Що ви, хлопчики-голубчики, всім привіт! Мене звати Толік, я радий вас бачити. І сьогодні ми їдемо на посилкову в Тернопіль. Влаштувався я, коротше, на нову пошту. І від сьогодні буду возити саме їхні вантажі. Це будуть різносторонні вантажі, як мені сказали. Тобто я не буду возити вантаж, який буде між відділеннями, наскільки я зрозумів. Ну, типу, якщо буде потрібно когось підстрахувати, то, звісно ж таки, ми будемо брати такі вантажі, мої хлопчики-голубчики. А якщо не буде, то я буду возити великі вантажі ціленаправленно на компанії, так як я до цього віз ось
Врум, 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 врум.
бруківку. Бруківочку ми сюди відвезли. І тепер те ж саме будемо брати і возити. Тож будемо дивитися, що буде за робота, скільки будуть платити. В мене оплата порейсова, тобто не буде такого, як стаціонарні водії, які постійно працюють з новою поштою напряму, тобто возять саме посилкові вантажі. Я ж буду возити все, що мені будуть давати. Як на мене, це цілком цікавий контент і перевезення з нової пошти, вони наразі є популярними, як я бачу, і таким чином можемо мати постійний об'єм замовлень, що дуже добре, який буде відповідно постійно давати нам новий контент. Тож, хлопчики-голубчики, їдемо на посилкову в Тернопіль. Подивимося, що нам там за вантаж приготували. 80 км мені їхати до Тернопіля з цієї точки, тому десь за годинку плюс-мінус, я думаю, ми будемо на місці. Є насправді, так як я й говорив в попередніх випусках, що нехватка далекобійників наразі в Україні, тому є великий список роботи, і на Сільпо можна працювати, і на Епіцентр, але я не впевнений, що в них буде в такому об'ємові робота, як надають її на новій пошті. Тому що нова пошта в нас, ну, велике підприємство, яке постійно має об'єм для перевезення. Бо через нову пошту транспортують всі.
Ми це чудово знаємо. Я сам користуюсь. Блін, ну другий раз я попадаю на цю камеру, і це неприємно. От тут потрібно запам'ятати це місце і тут, ну, прямо сильно скидати. Тут обмеження на 50 миль в час. І я постійно от попадаю на цій камері на штрафи. Так, виїхали ми з Вейтешина, а далі їдемо на Тернопіль. Подивимося, що нам дадуть за вантаж цього разу. Дуже цікаво, чесно кажучи, так як я тільки почав працювати, то дуже мені цікаво, що там, як воно і куди воно все це нас приведе. Наскільки будуть там цінними і цікавими вантажі. Я думаю, ну, типу, якщо я влаштувався на нову пошту напряму возити такі вантажі, я думаю, що немає проблеми влаштуватись на пошту будь-кому в нас в країні. Тим паче, що нова пошта є в кожному місті і вже практично в кожному селові, що, звісно ж таки, дуже круто і дуже зручно. Так, тут підемо на обгон. У нас тут обмеження стоїть 70. А я, ну, мабуть, я не встигну всіх обігнати. Але, ось тут я чітко впишусь. Так, супер. Тут можна буде брати на обгон. Якщо що, я за фурою знову ж таки вписуюся. А я без вантажу йду на Тернопіль. Було б логічним щось взяти в дозагруз, але так як у мене вжаті терміни, я побоявся щось брати. Бо і тут вантаж також пропонували, та все ж таки ризиковано, а у нової пошти от єдиний, як на мене, такий мінус, це те, що в них дуже, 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 дуже чіткі і строгі дедлайни. Типу, якщо вони сказали, ти маєш приїхати в 16:10, ти маєш приїхати в 16:10. І це, ну, це складно, бо дорога є дорога, і якщо ти не закладаєш додатковий якийсь час на це, то можеш втрапити на штраф. Нам штрафів вистачає і на дорогі, хлопчики-голубчики. Так, ідемо на обгін тут. Elkan Service якийсь, ну я не знаю, що це, до речі, за компанія. А, мабуть, це щось не наше, бо я якось не зустрічав. Не можу я його обігнати. Ніяк, нормально йде мужик.
Так, зараз тут фура проїде, і я буду пробувати знову, але я бачу, що він ніяк не поступається. А я їду, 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 їду 90 миль в час. Що прям впритик. Більше 90 не дає моя ласточка поки що. А подивимось, що там буде далі. Так, отут пішов на обгін, він притормозив, можливо, він буде повертати. Але ж мені не потрібно повертати, тому ми якраз тут його і обігнали. Так, що в нас тут? Ну, краєвиди в мене, звісно ж, не такі файні, як в Штатах, але це рідне своє, тому якось так. Бачите, у нас в цілому по маршрутах, як ідеш, то в нас що? У нас лісосмужки, у нас поля і більше нічого. Зате звично. На балансі в мене на монобанкові 1029 євро. І це, звісно ж таки, небагацько. По кредиту на фуру я маю виплачувати по 5 тисяч на тиждень. Без кредиту на фуру, ну, ви маєте розуміти, що ніяк, тому я одразу взяв кредит собі і, ну, придбали ми з вами цю фуру. Це все ви вже знаєте. Дуже мені цікаво, що буде за вантаж. Головне, щоб не посилковий, бо... Так, штраф є, гайці стояли. Так, посилковий як брати, то там, ну, проблемно. А якщо постійно брати посилкові, можуть впихнути тебе на рейс, і це, звісно ж, недобре. Я рейсовими займатися не хочу. А, по-перше, за них платять менше. А по-друге, там, ну, якщо я на своїх вантажах, на звичайних, все ж таки запізнюсь, то я думаю, якось там можна з тими, кому я буду доставляти великий вантаж, домовитись про те, щоб, ну, вони не скаржились, там їм сказав, що от у них там ДТП або якась проблема, колесо пробив туди-сюди, і окей. Якщо ж ти постійно посилка-посилка їдеш, то Звісно ж таки, на приймальних оператори це все фіксують і там вже <laughs> ніяк не відмажешся. Тож, якщо це війде в привичку, то тебе можуть взагалі звільнити. Бо контракт на підпис давався, і контракт там, блін, ну він дуже великий. Чесно кажучи, я його детально не вивчав, бо що мені, який сенс його детально все вивчати, якщо я в тому не кумекаю. Тож так пробігся, подивився по зарплатні за пройдені кілометри, і, власне, там все було окей, підписався та і все. Так, Тернопіль ми пройшли. Ну, як пройшли, в'їхали в Тернопільську область. Зараз декілька сел промчим. І, власне, вже будемо на місці. Півдороги у нас пройдено. Знову ж таки, тернопільський камінчик. Без нього ніяк. <laughs> Чудно в Тернопілі, не знаю. Маленьке містечко таке непогане. Непогане. Не знаю, у нас взагалі поганих міст, як на мене, немає. Є асоціація з містами не дуже гарна, але ця асоціація через те, що, ну, власне, погані дороги. Що нам далекобійникам треба ще? Аби тільки була гарна дорога та пальне не дорожчало. Так, тут у нас 70-очка, потрібно трішки прискинути, бо, не дай Бог, де камера стоїть, знову ж таки, влетим на штрафи, потрібно їздити обережніше. Тому йдемо під 70 і хорошо. Так, а тут уже 90 розміточка. Тут можна і піднавалити. Будемо намагатися їздити максимально обережно, щоб максимально швидко виплатити наші кредити. Потряхує трішки, але нормально. Ну, типу, дорога тут гарна. Не знаю, до дороги в мене нарікань от на під'їзді до Тернопілю не виникає взагалі.
Ну, м'яка дорога, бачите. Чудово, йдемо. До речі, йдемо дуже швидко. Практично вся розмітка по Тернопільській області це 90. Де пішохідні переходи, то, звісно, скидаємо до 70, а так без нарікань. Ну, цю дорогу я вже практично знаю, практично вивчив, тобто скоро можна реально їздити в Тернопіль без GPS-у. Особливо, якщо ми будемо постійно катати рейси від нової пошти, то запам'ятати дорогу до посилкових на загрузки немає ніякої проблеми. А там далі можна буде, до речі, взяти пару заказиків з Епіцентру, пару заказиків можна буде взяти з Сільпо і порівняти ціни, порівняти, хто що платить з компаній. Можливо, на Епіцентрі буде вигідніше, можливо, на Сільпо вигідніше, а можливо, ніхто з них не зможе давати постійний об'єм і буде рентабельніше, не дивлячись на те, що там кілометр буде дешевше, ніж в нової пошти, то об'єм буде все просто перекривати. Таке мале село, дивіться, ми тільки в нього в'їхали і вже ось виїхали з нього. Буквально там що заправка стояла і декілька розвилочок по вулицям на село, і все. Просто мініатюрне. Так, тут у нас бачимо ремонтні роботи йдуть, як завжди, в Тернополі. Постійно, постійно ремонтуються. Але то добре. Я вже неодноразово казав, що нехай краще так.
Так, хлопчики-голубчики, пам'ятаєте? Так, на об'їзд. Зніс я, знову ж таки, знак, але краще знак, ніж в авто. А за знак штраф не такий великий, там щось близько 3000 гривень. А якщо в'їду в автівку, то ви самі розумієте, що зі страховими будуть проблеми. Тому не хотілося би. Так, до 50 скидаємо, попереду поліція їде. Не будемо ризикувати. Потихеньку собі поїдемо. Головне, щоб не штрафонули. Не можу їх навіть обігнати, тому що йдемо 50, що я, що вони. Так, ну вони погнали, все, і я можу гнати. 90 розміточка і пішли. Педальку в поле і погнали. Так, що в мене там по бензину? Ну, бензин на місці стоїть. От чим круто, коли в тебе в автівці бак на 1200 літрів, що тобі дійсно не потрібно запарюватися з тим, що потрібно десь заправлятися. Так, Тернопіль, окей. Ми в'їжджаємо в місто. Так, і одразу ж на посилкову. Так, тут знову ж таки кругова. Так, будівництво тут якесь у них відбувається. Щось будують. Так, пішли на круг. Хоп. І направо, добре. Так. Богданчик є. Перевищення швидкості 15 км. Нічого собі увалив я по місту. Причому розмітка ось вже далі йде 70 і все окей. А мені ж треба було попасти знову ж таки на цю ж саму камеру. Так, GPS по відстані вказує, що 12 кілометрів приблизно мені їхати. Я там не точно прям на нову пошту начебто поставив, але сам факт того, що ось-ось уже будемо на місці. Потихеньку, потихеньку, бо начебто на цьому мостові також камера стоїть, тому щоб не ризикувати, краще трішки потягнутися.
Так, тут розміточка 130, це для нас забагато, звісно ж таки. Але 90 можна дати. І одразу ж на 90 сход. Ні, ну мені оце подобається, звісно. Я не знаю, що це в них. Ну, скоріш за все, що це готель. Але написів ніде немає стосовно того, що це саме готель. Ось гарний надпис, мені подобається. Такі білборди мені однозначно припадають до душі. Так, що ми тут проскочимо, не проскочимо, не бачу. Ну, де ці камери? Боже, в Тернополі камери на кожному повороті. Що де не проїду, скрізь мене штрафують, і я скрізь попадаю. Так, тут у мене знову з'їзд. Направо. Ну, посилкове закинули, звісно ж, не в найкращий логістичний центр. Хоча розвилка ось рядом вона. Але, ну, таке. Дивлячись, з якого боку заїжджаєш, скажімо так. Якби я з тої сторони йшов на Тернопіль, то так, було б зручно, без сумніву. А так я, рахуйте, все місце проїхав. Бум, ямка. Ямка. Ви ж представте, я оце їду і от хтось в цьому будинку з підписників може жити. Дуже класно. Так, Київ наліво, але нам направо.
Так, іде в нас тут нова пошта, бо я тут ще жодного разу не був. Ага, бачу, все, мені далі проїхати. Ну, то як я й казав, що я не прям на нову пошту поставив. Бачу по GPS на Google картах, що вони трішки попереду. Так, червоне світло, треба стояти. Так, Громницького в нас направо вулиця, а нова пошта в нас прямо. Відділення нової пошти номер 10. Ну, подивимось, що у нас там на посилки. На 10-му відділенні буде по роботі. Колись і я в такому жив. Так, черги, черги, черги. Подивимось, що у нас тут є по роботі, але з вами ми це вже переглянемо в наступному відео.